Мій Івано-Франківськ такий. А який твій? Наше місто для кожного різне. Для когось воно звичне і рідне, а для інших нове й невідоме. Давайте покажемо наш Франківськ з різних ракурсів. Зараз я на Вовчинецьких пагорбах. То одна з моїх улюблених локацій.
Мій Франківськ такий, а який бачиш його ти. Підтримуємо челендж нашого мера Руслана Марцінківа і покажемо наше місто з різних ракурсів, навіть незручних для міської влади. На даний момент це є улюблена моя локація.
І це моя улюблена локація, тому що ми з чоловіком придбали своє тут житло, на яке заробляли дуже багато років.
Оскільки я зараз перебуваю на фронті, то не маю можливості показати вам свою улюблену локацію в місті Івано-Франківськ, в якому я придбав квартиру, важко працюючи багато років, то в Україні, то за кордоном.
Це моя улюблена локація в Івано-Франківську, оскільки ми тут купили з чоловіком квартиру за важко зароблені власними силами кошти.
Це моя улюблена локація, оскільки я і моя сім'я протягом багатьох років за кордоном заробляли гроші для того, щоб жити краще.
Це моя улюблена локація, тому що моя дочка і мій зять, працюючи десять років за кордоном, усі свої кошти вклали в цю будову. На даний час з дитиною не мають куди повернутися.
До будівельних скандалів давно звикли у столиці, а тут дивина для обласного центру. В Івано-Франківську сотні людей роками не можуть заїхати у власні оселі, за які чесно заплатили повну вартість.
В них одна мрія – заселитися у придбані квартири. Ошукані франківці вийшли на мітинг до міської ради.
Сьогодні інвестори житлових комплексів забудовника M Group Development мітингували під адміністративним будинком.
Проте свої квартири вони не можуть отримати вже декілька років. Таким чином хочуть привернути увагу влади до їхньої проблеми.
Під час акції до людей вийшов міський голова Руслан Марцінків.
Міська рада надавала певні документи, тому що так само мешканці до нас приходили, чого ви не надаєте їм документи. Ми їм надали всі необхідні документи для будівництва.
Це відео буде не просто про челендж, красиві слова та піар, які так любить мер Марцінків. Це буде повноцінне розслідування, основане на фактах та доказах. Ми люди, які вклали не просто свої гроші у одну з найбільших будівельних афер України, а сотні сімей, які втратили десятки років життя, щоб отримати омріяне житло чи нерухомість. Це історія про те, як сотні людей перед повномасштабним вторгненням відстоювали свої права, як влада, користуючись війною, забила на них. У розслідуванні ми поставимо всі крапки над «і» і покажемо вам конкретні документи, будівельні дозволи, людей, які їх підписували, та яким чином міські посадовці взяли участь у такій великій будівельній афері. Як взагалі стало можливим відкриття у найбільш людних місцях такого невеликого обласного центру, як Івано-Франківськ, дванадцяти будівельних майданчиків і залишення їх всіх у стані недобудов?
І як роками компанія аферистів Мельників під корупційною кришею міської влади порушували закони, будували без дозволів, а від дві тисячі шістнадцятого - сімнадцятого не здавали певні будинки і не виконували зобов'язання перед людьми. При тому міська влада у вісімнадцятому, дев'ятнадцятому та двадцятому роках продовжувала видавати різного роду дозволи у сфері будівництва шахраям. Це відео буде корисним не тільки для сотні сімей, які попали у аферу, але й для жителів міста, які побачать, якими гнилими і корупційними є конкретні посадовці. Також воно буде корисним для інших людей нашої країни, які на основі цього розслідування дізнаються, як не попасти на шахраїв при покупці квартири чи комерції, як перевірити, чи конкретний забудовник має дозвіл на будівництво того, що там продає, чия земля, на якій планується будівництво, та чи можна на ній будувати те, що обіцяють, з якими проблемами ви можете стикнутися, якщо не перевірити цю інформацію. А саме головне – це наш вклад у боротьбу з корупцією. Відео розкриває хабарників при владі та висвітлює їхню незаконну діяльність. Ми надіємось, це спричинить достатній суспільний резонанс та розголос, для того, щоб такі діячі не продовжували обіймати керівні посади, допоможе з ними боротись задля нашої перемоги та зниження рівня корупції. Розпочнемо з головних героїв сюжету. Знайомтесь, фігуранти афери. Чоловік з дружиною Мельник Іван та Мельник Оксана. Ці двоє є засновниками і власниками будівельної компанії «Мельник» та інших юридичних осіб, які окремо створювались по будівельних майданчиках. За допомогою своїх посібників вони виманили мільйони доларів у кількох сотень сімей, вивели і вивезли ці кошти за кордон і, наскільки нам відомо, проживають у Сполучених Штатах Америки.
Цей подвиг нашої компанії стане для вас символом того, що неможливе можливе.
Правою рукою Мельників і одним з основних фігурантів є директор їхніх компаній Печель Василь. Він під час повномасштабного вторгнення під тиском громадськості на правоохоронців з вимогою притягнути до відповідальності хоча б когось, зробив собі третю групу інвалідності і втік слідом за Мельником в Америку. І це все при тому, що реєстрація кримінальних проваджень відносно шахрайств Мельника саботувалась самими ж правоохоронцями. І інвесторам, які отримали квартири ще у дві тисячі сімнадцятому році, тільки в травні двадцять першого вдалося зареєструвати перше провадження щодо шахрайства компанії Мельника. І це при тому, що у той час вони звернулись до журналістів каналу Сі Ті Ві, які зняли сюжет у програмі «Надзвичайні новини». Паралельно виступали на засіданні міської ради з цією проблемою. Відкривши у двадцять першому році провадження, правоохоронці десять місяців нічого не робили, нікому не пред'явили підозру, попри всі показання людей і резонанс. Більше того, протягом десяти місяців до вторгнення слідчі не провели щодо цього шахрайства жодного обшуку.
Весь двадцять перший рік Мельник вільно продавав і переписував майно, нерухомість, землі, автівки тощо. Ніхто і досі не перевіряє, на кого воно переписувалось, зокрема офіс компанії Мельника, який спокійно продається на о ел ікс, і нікого це з правоохоронців не турбує. А коли під час повномасштабного вторгнення весь двадцять другий рік інвестори просили пред'явити підозру директору Печелю, бо він хоче втекти за кордон, у поліції сказала, що він військовозобов'язаний і нікуди не дінеться. Не хотіли йому пред'являти підозру і затримувати, поки той не зробив групу і виїхав за кордон. І по сьогоднішній день правоохоронці роблять все для того, щоб справа відносно недобудів Мельника не розслідувалась, оскільки у ній замішано занадто багато людей при владі, аж до мера міста. Однак зупинятись на правоохоронцях ми не будемо, оскільки це займе дуже багато часу. Можливо, в майбутньому зробимо про це окремий випуск. Така масштабна будівельна афера у невеликому обласному центрі стала можливою завдяки певним посадовим особам міської ради, її структурних підрозділів виконавчого комітету, тотальної корупції у будівельній сфері та щедрим подарункам Мельника багатьом посадовцям правоохоронних органів, зокрема квартир і нерухомості у зданих об'єктах. По сьогоднішній день кругова порука у цій шахрайській схемі дозволяє утримувати ситуацію в межах міста, де все і всі схвачені. Одним із головних людей у Мельника був його юрист Богачов Олександр, діючий член виконавчого комітету міської ради, який у дві тисячі дев'ятнадцятому році став довіреною особою в області ще тоді кандидата у президенти Володимира Зеленського, а в дві тисячі двадцятому балотувався на посаду міського голови Івано-Франківська від «Слуги народу».
Для мене дуже цінно, коли людина є чесною та дотримується власного слова. Саме таким є Олександр Богачов. Я щиро захоплююсь ним і підтримую у великій цілі вдихнути у місто нове життя, сповнене креативних ідей. Олександр Богачов є патріотом. Патріотом нашого міста, що Олександр прагне повернути місто обличчям до бізнесу та інвесторів.
Це ще той персонаж, якого у дев'ятнадцятому році відомий народний депутат Олександр Шевченко звинуватив у організації нападу на нього як конкурента за округом.
Я зустрівся з Іваном Мельником і цим його партнером-бандитом. Вони зразу ж почали погрожувати мені, вимагаючи, щоб я не висувався до Верховної Ради України від міста Івано-Франківська. Бо в окрузі, як вони казали, повинен перемогти юрист пана Мельника Олександр Богачов, якого вони намагаються висунути від партії «Слуга народу». Тоді вони з вереском опустилися до погроз, фізичної розправи мені та моїй родині.
Але потім під виглядом працівника комунальних служб міста до нас підійшов чоловік і облив мене з відра брудом. Вони і далі кричали і погрожували. Звичайно, що залякати мене ніколи нікому не вдасться. Також звертаюся до Володимира Зеленського. Пане президенте, прошу вас надати оцінку цим бандитам, які, прикриваючись вашим ім'ям, прагнуть проникнути в Верховну Раду.
Богачов з початку вісімнадцятого і по липень двадцять першого офіційно був керівником будівельної компанії «Мельник». Після цього продовжував надавати сім'ї Мельник юридичні послуги і по сьогоднішній день є людиною, яка зв'язує недобуди Мельника з ним самим у Америці. Якщо говорити про міську владу, то свої послуги компанії, зокрема, надавав Департамент містобудування та архітектури Івано-Франківської міської ради. Цей підрозділ видавав і видає містобудівні умови і обмеження для проектування майбутнього будинку, що є невід'ємним документом у процедурі будування. Він передує видачі будівельного дозволу, оскільки попередньо без проекту будинку тобі ніхто не дасть будувати. Видача містобудівних умов спершу погоджується спільним рішенням виконавчого комітету міської ради, яке затверджує мер міста, а далі департамент містобудування та архітектури видає цей документ безпосередньо. В той час він називався управлінням. І тут важливий висновок: без містобудівних умов та рішень посадовців міської ради не може бути законно зведений жоден будинок у місті. А якщо будівництво без документів все ж таки було розпочате, то на це реагує інший підрозділ міської ради – управління з питань архітектурно-будівельного контролю. Воно реагує на всі порушення у сфері будівництва по об'єктах у місті, де вже були надані будівельні дозволи. Його посадовці мають право видавати дозволи на будівельні чи підготовчі роботи до них, повертати документи, які надають такі права, відмовляти у видачі, анулювати вже видані дозволи, приймати у експлуатацію закінчені будинки. Працівники управління мають право розглядати справи про порушення у сфері будівництва, зокрема й адміністративні. У відео ми покажемо не тільки конкретних посадовців, які надавали будівельні дозволи, але й їхні підписи на документах, без яких провернути таку аферу було б неможливим. Зокрема, до цих чиновників належать директор департаменту містобудування та архітектури Орест Кошик, який з дванадцятого року працював у даному підрозділі, а з шістнадцятого став заступником начальника. Вже в сімнадцятому році призначений начальником департаменту і по сьогоднішній день вже більше шести років впевнено продовжує обіймати це крісло. Заступник директора департаменту, начальник управління планування територій та містобудівного кадастру Артур Прокіпчук. Начальник відділу генерального плану міста Олег Баран.
Ці двоє у певні періоди часу виконували обов'язки головного архітектора міста і підписували документи компанія Мельника замість Кошика. Далі кілька слів про управління Державного архітектурно-будівельного контролю міської ради. Його керівник Олег Семків шістнадцятого року вже працював на посаді начальника відділу контролю за будівництвом, а у сімнадцятому Руслан Марцінків звільняє з посади тодішнього начальника управління Тараса Рибака за незадовільну роботу, на його думку.
Рибак Тарас Іванович.
Хоча у чотирнадцятому році, після того, як активісти правого сектору звинуватили Рибака в отриманні хабарів від підприємців-забудівників, після протестів сам же призначив його начальником управління. Після звільнення Рибака виконувати обов'язки керівника призначили Олега Семківа, який і по сьогоднішній день є начальником управління. Ще з дві тисячі чотирнадцятого Семків попадав у будівельні скандали, пов'язані з незаконними будівництвами. Тоді працівники архбудінспекції скаржилися, що всі дозволи на будівництво схвалює тодішній мер Віктор Анушкевичус. Мешканці міста, мітингуючи, заставили написати заяви про звільнення усіх заступників даного відомства, а тодішній керівник інспекції заявив, що сам подав рапорт на звільнення.
Представтеся, як вас звати?
Я вже представився.
Ще раз, будь ласка.
Семків Олег Миронович.
От дивіться, я хочу сказати, що Семків Олег Миронович зараз зайняв неправильну позицію по відношенню до народу, бо є явні факти порушення. А вони покривають це все. От, будь ласка, я хочу, щоб всі бачили героїв України.
У вас працює сорок один чоловік.
сорок три.
сорок три. Ви нічого не можете. Для чого нам така інспекція? Ну для чого нам інспекція, якщо ви нічого не можете? То визначає, то, то ми чекаємо міліцію, то ми цей.
У подальшому Семків Олег роками почав виконувати обов'язки начальника управління архбудконтролю, перебуваючи на посаді з цією прив'язкою, та зрештою був призначений остаточно керівником. Політичну волю і прийняття міською радою, зокрема згаданими підрозділами, потрібних рішень Мельнику забезпечив мер міста Руслан Марцінків. Він організовував прийняття міською радою необхідної кількості голосів на сесіях щодо виділення земель комунальної власності, що належать місту, під будівництво, яке надавалось Мельнику. Також прийняття необхідних рішень на виконавчому комітеті. Навіть особисто вступав у дискусії на стороні Мельника із мітингуючими щодо просування незаконного будівництва.
Можливо, скверик, можливо, ми говорили про те, щоб відступити будинку, можливо, навіть даруйте хлопці десь там побіліть під'їзди чи зробіть сходи там для мешканців будинка. Тобто я за те, щоб знаходився компроміс.
Рекламував і нагороджував компанію Мельника як надійного забудовника. Є відео, зокрема від лютого дев'ятнадцятого, де Марцінків нагороджував і дякував компанії за співпрацю. І це вже давно після того, як Мельник від шістнадцятого року не здавав певні будинки людям, які оплатили повні суми, продовжуючи ці терміни роками.
Пане Руслане, раді вітати вас на нашій сцені, в нашій команді. Друзі, ще раз хвиля оплесків, емоцій, позолота.
Дуже приємно сьогодні відзначити пана Руслана, і нам приємно сьогодні його тут бачити, тому прошу ще раз гучні аплодисменти.
Хочу подякувати компанії M Development Group за співпрацю. У нас є дуже гарні плани.
Однак на сьогоднішній день мер Марцінків перевзувся і стверджує, що Мельник аферист, і що люди самі винні, що вони віднесли кошти на дев'яносто дев'ять відсотків аферистичній компанії.
Фірма, яка могла лопнути, яка є, ну, по своїй суті, ну, ймовірно, на дев'яносто дев'ять відсотків аферистична. А що зв'язалися з ними? Ну, то всі, всі знали, всі знали в місті, що вони, ну, такі, ну, м'яко кажучи, не тої землі.
Особливо цинічним є те, що на цій зустрічі були люди з чотирьох недобудованих Мельником комплексів. Деякі з них оплатили ще у чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках, одна група у вісімнадцятому. А здати мали ці три комплекси з чотирьох у дві тисячі сімнадцятому році. Наголошую, вечірка Мельникових друзів, де виступав Марцінків, була у дві тисячі дев'ятнадцятому. А якщо рахувати від рішення про надання компанії Мельника дозволів на проектування чотирьох багатоповерхівок від тринадцятого нуль другого двадцятого, що Марцінків особисто затвердив, то цей термін становить взагалі рік і п'ять місяців. Тобто до відео, де всі знали, що вони на дев'яносто дев'ять відсотків аферистична компанія. Кишенькове ж управління архітектури Марцінківа надало ще чотири окремих дозволи на проектування багатоповерхівок пізніше, тридцять першого нуль третього двадцятого. Окрему рубрику вже можна створити тільки по брехні Марцінківа щодо комісії міської ради, яка має займатися недобудом Мельника по місту ще від сьомого двадцять першого.
Добре, давайте, Вікторія Юріївна, створимо комісію, по, бо я думаю, що зараз не Рівер Парк тільки прийде, зараз прийдуть там і по Симоненка я чув, і по, ну, взагалі щось там по цьому Мельник Девелоп Груп дуже багато якихось конфліктів і заяв, і тому давайте комісію створимо.
Після чого інвесторів, які виступали на тому засіданні сесії, футболили місяцями по кабінетах ради, де вияснилось, що ніякої комісії по факту немає. І вже більше двох років мер в різних інтерв'ю заявляє про дуже серйозну роботу цієї ж комісії, що по кожному комплексу вони вирішують якісь питання.
Питання чотири по Мельнику, ну, по там, питання, це, ми по кожному, є створена комісія, яку очолює Вікторія Сусаніна, ми по кожному об'єкту, по кожному будинку працюємо. На жаль, свого часу ця компанія не виглядала достойною, в принципі, почала непогано будувати, обіцяти робити дитячі садочки. А що зв'язалися з ними? Ну, то всі, всі знали, всі знали в місті, що вони, ну, такі, ну, м'яко кажучи, не тої землі.
Але декілька років тому місто побачило про те, що ця компанія не виконує своїх зобов'язань перед інвестором. Але ми будемо докладемо зусиль, щоб по кожному будинку знаходити вихід з цієї ситуації.
Мер заявляє, що вони навіть добились результатів по двом комплексам, а по факту люди самостійно, бо влада забила на них, добудовують комунікації цих будинків. І кожного разу, коли я бачу такі заяви Марцінківа, мене просто тошнить.
Сьогодні по кожному об'єкту у нас е, повинна бути ініціативна група. Ми працюємо на Симоненка, працюємо також на Пасічній і допомагаємо людям дотягнути ті чи інші проекти. Тому об'єднайтеся. Моя заступниця Вікторія Сусаніна готова працювати по кожному е, питанню.
Василь запитує: пане мер, чому ваша обіцянка посприяти ошуканим вкладникам Б К «Мельник» зайшла в глухий кут? Міська влада не зробила жодного кроку, щоб допомогти людям. Може, менше слів, більше діла?
Ну, це неправда, тому що ми по кожному об'єкту працюємо. Можливо, є десь об'єкти, які, які більш тяжче, ну, скажімо, врухомити. Але по кожному, наприклад, по Симоненка будинках ми пропрацювали з людьми, допомогли. Та зараз по Галицькій також ми пропрацювали і допомагаємо людям. Але ми розуміємо, що сьогодні ми повинні допомагати, і ми допомагаємо. По кожному будинку, по кожному об'єкту ми стараємося допомогти. Є комісія, яку очолює Вікторія Сусаніна, перший заступник, і вона працює, щоб люди не були ошукані, і ці об'єкти були добудовані.
А головним керівником від Марцінківа з контролю корупційних потоків у будівельній сфері є перша заступниця міського голови Вікторія Сусаніна. Саме вона напряму контролює підзвітні їй управління архітектурно-будівельного контролю та департамент містобудування, рішення в яких приймаються за її погодження, навіть якщо заяви адресовані напряму начальникам цим підрозділів і згідно законодавства взагалі не потребують її ознайомлення, але поки Сусаніна проект рішення не погодить, воно не підписується керівниками.
Де тут вийшло? Нічого не вийшло.
А що вона не хоче?
На протязі, на протязі дня. Ну, та ти десь, ну, ну, десь не зустрічається, не, не, не збирає спільниці, бо там воно своїх питань багато. Може далі з тими листами.
Я зроз... Я зрозумів.
Перед повномасштабним вторгненням у двадцять другому році нам таки вдалося попасти на прийом до Сусаніної, яка повідомила, що їй було відомо про порушення на будовах Мельника, але основна причина, чому вони роками нічого не могли зробити, це відсутність на будові представників забудовника. Тобто на об'єкт постійно не хотів приходити представник Мельника і відповідно вони не мали права робити перевірку.
Дивіться, дайте відповідь на одне запитання, ми більше нічого вас не хочемо. Представники так само інших інвесторів.
Крім того, що у нас є повноваження е, та визначені положення, які не суперечать законодавству України.
Визначені положення.
І щоб наше ДАБІ вийшло на перевірку, має бути представник забудовника, якого ніколи немає.
Тобто вся проблема була в тому, що ви не могли знайти представника забудовника.
Ніколи.
До дві тисячі двадцять першого року, з шістнадцятого.
Це, це проблема е, нашого законодавства.
Ну, ви маєте правові підстави впливати на забудовника чи ні? Це означає фінансово. Це якась політична відповідь.
Що на відповідь?
Добре, хай начальник управління з нами залишиться, нам прокоментує. Можна? Добре, дякую.
Якраз це запитання найбільше й турбувало людей, оскільки на десятки звернень, які надавались до цього меру Сусаніні і підпорядкованим керівникам, була стабільна відповідь про відсутність з їхнього боку підстав впливати на суб'єкти містобудування, тобто на компанії Мельника, та спонукати їх до будівельних робіт. Тобто ті повноваження, які їм надані згідно положення, робочих постанов Кабінету міністрів України, таких як надання будівельних дозволів, їх анулювання, накладання штрафів, обов'язкових до виконання приписів, зупинення робіт тощо, це не вплив на забудовника. В той же день Олег Семків, керівник управління архбудконтролю, який має всі ці повноваження та підпорядкованих працівників, стверджував, що до дві тисячі двадцять першого року по Мельнику не було жодних скарг і повідомлень про будь-які порушення. Тому і не було підстав перевіряти, без письмової заяви вони не мають повноважень. Це найбільша проблема – відсутність папірця.
Є чіткий перелік підстав, на підставі яких ми можемо вийти і здійснити перевірку.
Ну.
Ви знаєте, по Смарагдових вежах, коли було перше звернення на проведення перевірки?
Тобто ви без звернення їздите в місті дванадцять поверхів, ви їх не бачите отак. Знаєте, що ви давали тільки на підготовчу роботу, але так не бачите до двадцять першого року.
Дивіться, дивіться, ще раз вам кажу, ще раз вам кажу, ще раз вам кажу, жодних скарг і проблем взагалі до двадцять першого мель...
вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять перший, двадцять другий, п'ять років ви не бачите.
року по Мельнику не було, тому що Мельник будував об'єкти.
А це не проблема, що він без дозволу будує будинок?
Він будував об'єкти. Ще раз вам кажу.
До двадцять першого року, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять перший, чотири роки.
Ще раз вам кажу, ще раз вам кажу.
Не було підстав?
Не було підстав виходити на перевірку, не було жодних скарг, не було жодних звернень.
Тобто,
Я вас перепрошую, а
Взагалі,
смішно.
чому тільки ви по скаргах?
зовсім. Ми говоримо про Смарагдові вежі.
Чому по скаргах тільки? Чому тільки по скаргах?
Бо є чіткий перелік підстав, коли ми виходимо на об'єкт перевірки.
Тобто, тобто ви не, не могли знайти жодну людину, яка би написала, що там будинок будується, так?
Ну ви зараз про що говорите?
Без документів.
Так як ми, так, так якби ми сиділи не, не цей.
Ну підстава, ви, ви, це дуже велика проблема підстава. Ви маєте повноваження, надані вам міською радою.
Дивіться, ще раз, ще раз вам кажу, ще раз вам кажу, ми не несемо відповідальність як за дії, так і за бездіяльність.
За оцей будинок, який роками зводився без будівельного дозволу на одному з найбільш прохідних місць, за інші такого типу недобуди вони не несуть жодної відповідальності. Також у відео ми покажемо і розповімо вам про депутатку Лисецької селищної ради Тисменського району Івано-Франківської області, державну реєстраторку відділу ЦНАП Богдану Шнайдер, яка незаконно вносила відомості по недобудованих будинках Мельника та видавала людям документи нібито на готові квартири. Все для того, щоб виманити в них кошти, які мали доплатити після здачі у експлуатацію.
Дзвоню на рахунок депутатки Богдана Шнайдера. Вона у вас ще працює така?
Хто зробив помилку, той працює.
У двадцять першому році в квітні їй було повідомлено про підозру і хотів дізнатися, що вона ще працює.
Дивися, дивися, там, там вона її підозру від, е, підозру її було е, висунуто. Е, тяганина ще йде, її ще її відсторонили, але на роботі вона ще є. Їй заборонили доступ юстиції, але вона ще, вона, але на роботі, ну, я ще поки вона є.
Я зрозумів. Ну, коротше, вона далі працює, отримує зарплату, правильно?
Так, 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 так.
Ясно.
Для того, щоб зрозуміти ситуацію з будівельною аферою та роль міської влади в ній, ми розпочнемо з початку створення компанії, проаналізуємо процес будування об'єктів та конкретні надані міською радою дозволи. Отже, протягом дванадцяти років існування компанії Мельника відкрили вісімнадцять будівельних майданчиків, з яких тільки шість було введено у експлуатацію, і то незаконно, без деяких комунікацій або повної добудови приміщення, яких посадовці взагалі не мали права приймати, але корупція робить своє. Перед вами дванадцять комплексів, які Мельник у грудні двадцять першого року залишив у стані недобудов, а сам утік за кордон. Якщо ви хочете подивитись продовження та зацікавились фактами та доказами, переходіть за посиланням в описі до цього відео на повне розслідування. Або напишіть назву цього відео на YouTube та вибирайте з позначенням «Повне розслідування».